Фахівець із супроводу ветеранів. Ця посада торік з'явилася в Україні. Сьогодні в громадах працює вже тисяча чотириста таких фахівців. Майже половина із них – самі ветерани. Як от, приміром, у селищі Доброслав на Одещині. Як там реалізується державна політика щодо підтримки захисників, дивіться у сюжеті Андрія Анастасова.
Доброслав – центр надання адміністративних послуг. Тут же робоче місце Дмитра. На посаді фахівця супроводу ветеранів він працює вже три місяці. Головне, що зрозумів, за цей час необхідно вибудовувати довіру між фахівцем і демобілізованими захисниками.
Ну, я для себе знайшов таке, мені здається, що краще всього з ними виходить це спорт. Воно якось об'єднує нас. Ми проводимо спортивні змагання кожну суботу. Так, вони забувають про те, що це вони пережили такі страшні часи, і ми <laughs> як назад вертаємося в дитинство.
Наразі чоловік супроводжує вісім ветеранів, чотири родини загиблих воїнів та дві родини зниклих безвісти. Допомагає у будь-яких питаннях – від отримання документів та різноманітних пільг до консультацій щодо працевлаштування та навчання.
Вони можуть звернутися, прийти особисто сюди, або подати через сайт до фахівця, через Мінветеранів. По анкетуванню я дивлюся, що людині потрібно, і беремо план, составляємо і ведемо його.
Ось до фахівця звернувся Михайло. Тяжкі поранення дістав під Бахмутом, де служив бойовим медиком. Ветеранові потрібна реабілітація, тож Дмитро одразу починає підбирати для нього медичні заклади.
Пошкодження нерву руки в плечовому і в локтевому суставі. Локтевий сустав був оторван, тримається на металевій пластині. Нога в голову зайшло, в тулуб. Так що вся права сторона майже не працює.
Але передусім Михайлові потрібна психологічна підтримка. Зізнається, що в цьому дуже допомагає спілкування з дітьми, тому просить, щоб для захисників організовували більше таких зустрічей.
Ну як можна не радіти, коли ти бачиш цих карапузів бігають, і навіть більше дорослих, які такі питання розумні задають. Морально легко, ти бачиш, що у нас держава буде жити.
Далі Дмитро вирушає в сусіднє село Трояндове. Там саме відкривають ветеранський хаб. У громаді кажуть, і раніше надавали всебічну допомогу захисникам, але з появою такого фахівця вона стала ефективнішою. Адже Дмитро і сам ветеран, на фронт пішов добровольцем, служив у підрозділах протиповітряної оборони.
Він з ними їздить, він з ними ходить, він з ними їздить на ті самі змагання, адаптивні види спорту. Він знайшов ті поліклініки, де можна лікувати. Він не полінувався, поїздив сам, все обходив. Тобто ми маємо абсолютно небайдужу людину до проблем ветеранів. І я знаю, що ветеран ветерану швидше розкаже, якось швидше перед ним відкриється, ніж перед чиновником.
Дмитро каже, найважче якраз таки знайти психологічний підхід до людей, яких супроводжує. Особливо це стосується родин загиблих та зниклих безвісти.
Напевно, саме найголовніше – просто вислухати їх.
Це вже якась допомога йде. Вони можуть висказатися тобі і послухати їх. Це дуже тяжко.
Ветерани своєю чергою наголошують, хотілося б більше підтримки із боку загалом суспільства. Не всюди і не завжди, але з цим виникають проблеми.
Недостатньо увагу взагалі до військових, до військовослужбовців, недостатньо уваги. В те же місто вступили в маршрутки, неважно, тролейбус, трамвай вступили, це вже до, до військових, який стоїть поруч, вже яка то повага. Буває, люди відворачуються, буває, не відворачуються.
Станом на зараз на Одещині працює півсотні фахівців із супроводу ветеранів. Планують, що до кінця року їх кількість зросте вдвічі. Загалом же по країні вже майже тисяча чотириста таких помічників. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.